Сервіс не просто змінюється, він повністю трансформується. Ласкаво просимо в епоху агентського сервісу з Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять, де автономні агенти, Copilot та команди людей працюють разом, щоб надавати проактивну, інтелектуальну та максимально персоналізовану підтримку. Дайте клієнтам змогу легко вирішувати свої запити завдяки самообслуговуванню, яке забезпечується агентами, що постійно навчаються та адаптуються з кожною взаємодією. Ці агенти аналізують попередні розмови, виявляють нові тенденції та оновлюють перелік запитів і тем, які система вміє розпізнавати та обробляти у режимі реального часу, забезпечуючи більш швидке і точне вирішення питань на всіх каналах. Коли потрібна допомога людини, представники служби підтримки мають усе необхідне під рукою, повну історію взаємодії з клієнтом та підказки від Copilot у реальному часі, які допомагають вирішувати звернення швидше та з індивідуальним підходом. Автономні агенти беруть на себе рутинні завдання, як от створення кейсів, оновлення та супровід, звільняючи команди підтримки для більш цінних взаємодій, які формують лояльність та створюють результат. Тим часом база знань оновлюється автоматично, без ручного втручання. Керівники отримують миттєві аналітичні дані, щоб відстежувати тенденції, усувати прогалини та підвищувати ефективність. Коли потрібен виїзний сервіс, агент з планування операцій координує всі процеси. Правильний технік прибуває вчасно, з потрібними інструментами та інформацією, а клієнти залишаються інформованими на кожному етапі. Спрощуйте свій технологічний стек і масштабуйте бізнес упевнено за допомогою комплексного гнучкого рішення, побудованого на надійній екосистемі Microsoft.